Історія в книгах довга, наживо минає стрімко. Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку. До біса мене вів список. Дивіться, які ми вперті. Дивіться, як сміємося прямо в обличчя смерті. Ці рядки поета та воїна Павла Вишебаби сьогодні надихають тисячі сердець в окопах та в укриттях, на передовій та в тилу. Павло той, хто з початком повномасштабної війни змінив перо на зброю і не пошкодував про це ані на мить.
Як кабачки вродили! Зараз хлопці будуть пригощати гостей.
Як ви для себе прийняли це рішення йти на фронт?
Ну, чесно кажучи, сумнівався десь півгодини так. Посумнівався, а потім думаю, треба йти. Ну, сумнівався в чому, де я буду більш ефективний, я не військова людина. І я думаю, де, може, я в тилу більше знадоблюся. Потім думаю, ех, війна ж там повномасштабна, знадобиться багато людей. І думаю, я десь знадоблюсь, десь згожуся. Ну, так і вийшло, да, що дійсно згодився. Я думаю, що це було правильне рішення.
Як донечці пояснили?
А, доньці складніше пояснювати. Вона, знаєте, що мені казала? Каже, якби я була твоєю дружиною, я б тебе не відпустила. Так, і шість років, вона такі вже авторитарні має нотки. Але е, вона розуміє, що війна для неї це абсолютно не новина, тільки дуже скучає, звісно, ну, все нормально.
Те, що Павло пішов на фронт, трошки мене здивувало, тому що я точно знаю, що він був би суперефективний, залишившись тут, бо він дуже класний комунікаційник. І я розумію, що в інформаційній війні такі люди потрібні, але він вибрав автомат. Я тридцять секунд була здивована, на тридцять першу вже ні.
Цікава така історія була, як е, одну позицію нашу е, сильно розбомбили і е, поранило командира. І на зв'язок виходить з тремтячим голосом солдат і каже: командира поранила, я солдат такий-то, ми зараз відступаємо з позиції, щоб, значить, врятувати взвод. І на іншому кінці рації виходить командир батальйону наш і говорить абсолютно спокійним голосом, каже: солдат такий-то, зараз ти береш командування взводом на себе, ти зробиш вдих-видих, підеш, скажеш хлопцям, що все у тебе під контролем, і через дві хвилини мені доповісиш, і ви нікуди не підете з цих позицій, тому що нам не можна відступати, це наша земля.
Він це сказав, і солдат пропадає на дві хвилини, а через дві хвилини зовсім інша людина виходить на зв'язок спокійним, впевненим голосом. Я поговорив зі взводом, ми всі залишаємось на позиції, ми не відступимо, і е, ми втримуємо цю позицію, я взяв командування на себе. Це і вони дійсно тоді втримали позицію, молодці. Наскільки от просто психологічний дух і впевненість командира інколи може переломити хід ситуації.
Дуже чуйний. Це виняткова риса, мені здається, для чоловіка поєднувати в собі а, велику рішучість, бо я бачив, як Павло бере участь у різноманітних громадських акціях, зокрема зоозахисних, і ну, це вимагає великої мужності і рішучості бути лідером, вести за собою людей, підтримувати їх, їх віру в певну ідею своїми вчинками конкретними. Одна з таких акцій проти хутряних ферм в Україні закінчилась тим, що Павла облили зеленкою, і зеленка потрапила йому в очі. В Павла є певна інвалідність позору, і, і ну, ще одна травма ока, ну, це дуже-дуже неприємна річ для людини, в якої і так практично тільки, тільки одне око повноцінно працює. І, і тим не менше, ну, це жодним чином не, не позначилось на його діяльності, це зробило його ще більш рішучим.
Ви багато смерті бачили?
Е, як тут сказати, багато чи мало? Е, забагато, я би сказав. Один з останніх випадків, тобто ми з нашим підрозділом ми три доби витягали під обстрілами тіла хлопців, яких вже було не повернути, але ми не могли їх залишити. Ми не хотіли, щоб вони були пропавші безвісти. Ми не росіяни, які кидають там своїх людей, да, це наші побратими. Ми розуміємо, що їх було не повернути, це було ризиковано, можливо, це було е, трохи емоційні рішення, але ну просто ну, всім підрозділом вирішили, що ми не можемо залишити своїх.
Ви стали відомим блогером. Ваші відео на Ютубі, в Тіктоці набирають мільйони переглядів, ваші вірші багато хто знає. Звідки берете час на передовій?
На вірші не треба багато часу. Е, трохи, трохи, звісно, треба, але взагалі поетам найлегше серед всіх митців на війні. Поезія – це почуття, це емоція, яка передається тільки тут і зараз. І якраз тому зараз у багатьох відгук поезії.
З одного боку, через те, що це як місточок між фронтом і тилом. Ви бачите новини, що відбувається, там звільнили Харківщину, там звільнили той населений пункт. Але як ви дізнаєтеся, що думають військові? От поезія дозволяє передати почуття. І зараз якраз її час, і тому, ну, е, вірш доньці, наприклад, він має там близько двадцяти мільйонів переглядів і перекладений на шістнадцять мов світу за, за якісь чотири місяці. Е, якраз через те, що люди, е, мені здається, через те, що люди хочуть знати, що ми відчуваємо там. Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад.
Ну, я реально плакав. Ну, от реально плакав просто. М, Мабуть, всі плакали. Ну, коли побратими, побратими в кадрі з'являються і, на жаль, деяких вже нема. Коли ще раз, ну, от я ц- конкретно цей вірш, я можу там передивлятися його по десять, по двадцять, по сто разів. Ну і навертаються сльози, якщо чесно.
Як народжуються ваші вірші?
З почуттів, звісно, з емоцій. Тобто я фіксую, що є якесь сильне е- почуття, яким хочеться поділитися. Е- і намагаюся знайти найкращу форму для цього. Я з десяти років пишу вірші, для мене це абсолютно нормальна практика передавати свої почуття, але зараз на війні з'явився інший вимір цього, тому що я відчуваю, що маю передати не свою особисту історію, а сказати за тих, хто сказати не може, або вже не може, або просто не володіє словом. Наприклад, як же спрагло ми будемо кохатись. Я бачу, ну, цей вірш, я бачу, що всі не знають, як це своїм дівчатам сказати. Це все гуляє в повітрі, знаєте, бринить про те, що от ми повернемось, буде, і ми, значить, в такому коханні вас потопимо, розумієте? Я вирішив, що це треба висловити. І хлопці почали кидати своїм дружинам. Я намагаюсь слухати, що от бринить в повітрі, і просто висловити це. Як замовкнуть усі автомати, і розчуємо врешті весну, як же спрагло ми будем кохатись, щоби змити із себе війну, розчинити її клятий запах у солоному потові вдвох. Я по мушках, по зоряних мапах вивчу всю, як створив тебе Бог. І коли охолонуть гармати, як же гаряче буде в ліжках, до укусів тебе цілуватиму, щоб стирався із пам'яті жах, щоб твій стогін злякав порожнечу, я тебе перед втомленим сном обійматиму безкінечно, а на ранок любитиму знов.
Якщо нас помилує фатум пережити цю люту весну, як же спрагло ми будем кохатись, щоби стерти із себе війну.
Я думаю, зараз в його творчості більше пристрасті, це відчувається і це мені імпонує. Кожне його відео, кожен його пост – це підбадьорює і мене, і всіх його глядачів, читачів, тому що ти просто розумієш, якщо на фронті люди, які реально в цій стихії, їм це подобається, вони реально там танцюють в окопах, вони е, співають, пишуть вірші, це дуже м, дає впевненості в нашій перемозі.
До біса маневрів список. Дивіться, які ми вперті. Дивіться, як сміємося. Прямо в обличчя смерті. Дивіться на наші танці з руйновищ, постів, окопів, над головами уламки з-під ніг, вилітає попіл, контемпорарі в підвалах для тих, хто лихої вдачі. Моє покоління плаче так, щоб ніхто не бачив.
А чи є місце радості на передовій?
Ну, постійно, насправді, жартуємо. Братерство таке, там, взагалі наше військо дуже весело воює. Дуже багато жартів на війні, дуже багато чорного гумору. Чорний гумор над смертю, над ворогом, знаєте, такі. І я думаю, що це в великій мірі захисна реакція організму. Це допомагає нам якби переживати стрес через гумор.
Без цього зовсім ніяк. Ну, у нас чорний юмор. Ну, ми себе цим якби підбадрюємо. Там, ну, от пацани там поїхали навіть за хлібом. Приїжджають, ми там обнімаємося, типу, дякую, що живий, дякую, що повернувся. Ну, це виглядить з, з якоїсь сторони дико, так? Ну, тобто там хтось в туалет сходив, о, братан, дякую, що живий, що повернувся.
Ви вже на своїй хвилі просто.
Да, ну, якщо чесно, то просто кукуха чуть-чуть їде. Да, коли ти знаходишся там, то, ну, без веселощів ніяк. Ну, просто ніяк.
А тепер давайте познайомимося з мешканцями донецьких степів. Це боєць обикновенний, у нього гострий зір, і зараз він вдивляється, чи немає у посадці його еволюційного ворога москіта московита. Не будемо йому заважати, гортайте далі.
Оці відосики для деяких людей, типу, от відосики, там пацанам немає чим зайнятися. Але оці відосики там коротенькі, не тільки вірші, а там, можливо, бачили там в Тіктокі, да, вони там дурагонять. Ну, вони просто дуріють. Але ці відосики е- приносять таку користь для бригади, що ви навіть не уявляєте. Тобто, ну, збираються кошти, завжди потрібні рації, завжди потрібні автомобілі. Це не тому, що ми їх там кудись діваємо. Ну, їх знищують, вони і знашуються. Благодаря от цій популярності Паші, ну, нам допомагають всі фонди.
Як вас змінила війна?
Я був впевнений, що не змінила, але от я нещодавно з психологинею зустрівся, вона каже, та ні, змінила, все, мені здається, я той самий. Але, ну, психологи кажуть, що неможливо залишитись, отримати досвід війни і залишитися тим самим. Я відчуваю, що я точно такий самий, як був на Майдані вісім років тому.
Мені здається, він став ще кращим, якщо можна так сказати. Ну, я бачу, що в нього з'явився якийсь крутий досвід, який його розвинув ще більше як людину. І я впевнена, що після перемоги він тут робитиме ще крутіші проекти, ніж до фронту.
Як під час війни не втратити в собі людину?
Це головне взагалі наше завдання – людям про людське нагадувати, тому що досвід дуже часто травматичний, дуже е, грубий такий і жорстокий світ цей військовий. І треба не втратити дійсно собі людину, тому що тобі ж треба буде повернутися людиною до своєї родини. Як це робити? От намагатися не втрачати емоційний зв'язок е, з тилом і не е, спускатися до ворога. Мені здається, ми дуже гідно переживаємо саме в людському плані цю війну, але рецептів універсальних, я думаю, немає. Як залишитися людиною, не знаю навіть. Підтримувати один одного, читати вірші.
Отакий він, Павло Вишебаба, митець, який обрав шлях воїна, і воїн, який своєю творчістю надихає безстрашний фронт та надійний тил. І просить не забувати про подвиг кожного у цій війні, кожного живого і кожного полеглого.